Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі і, звісно ж, я вас вітаю у новому році. Я сподіваюся, ви в безпеці і з вами все добре, тому що наш новий рік в Україні, м'яко кажучи, почався бадьоро. Тож дуже доречно буде нагадати про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», яка ось вже діє два роки, і ми збираємо кошти, які передаємо на зе ес у, звісно ж, у перевірені фонди та перевіреним людям. Це, так би мовити, ваш суто читацький спосіб допомогти нашій армії, тож прошу, звісно ж, долучайтеся, кожна гривня важлива. А також, звісно ж, ще хочу нагадати на початку відео про свою майстерню Paper Lion, де незабаром буде багато оновлень, спойлер. Тематика нової колекції буде, звісно ж, присвячена тематиці кохання, адже у лютому День Святого Валентина, тож мені хочеться створити нові прозорі закладинки і не тільки в такій коханій тематиці. Тож підписуйтесь незабаром, там буде багато новенького. А ми ж переходимо до теми нашого відео, яку я насправді <laughs> забула озвучити, мені здається, і сьогодні ми будемо говорити про прочитані книги у грудні, тому що без цього відео я просто не можу підбити свої фінальні підсумки. Але таке відео обов'язково вийде в січні, напевно, десь під кінець, де я розповім про те, скільки книжок прочитала, яких жанрів, скільки витратила грошей, скільки книжок отримала на огляд, тож це все буде, так би мовити, не перемикайтеся. А давайте сьогодні завершимо мій рік і розповім, як пройшов мій грудень. Почнемо, звісно ж, з дитячих книжок, тому що також їх тут трошки було. Я думаю, що уважний глядач вже помітив, що на моїх комірцях засіла голодна гусениця, яка полює за полуничкою. І також, думаю, ті, хто, так би мовити, в темі, вже здогадуються, що це пряма відсилка до книги «Дуже голодна гусениця» Еріка Карла. Насправді, цю книгу я страшенно хотіла купити, видавництво «Читаріум», і давнесенько за нею полювала, тому що, мені здається, тираж там завершився вже давненько, і ця книга вже ніде не продавалася. На о ел ікс можна було час від часу її виловити, але знову ж таки за досить коштовні кошти для тих книжок, які пропонували. Що я маю на увазі? Книгу, вже бувши в використанні, можна було купити за двісті-триста гривень, а для дитячих книг це часто фатально. В оголошеннях це вказувалося, що вони там підклеєні, підгризані, ще якісь, але все рівно ось продавали за таку суму, тому я все вичікувала, щоб знайти або в кращій якості, або в англомовному виданні нове, або, власне, придбати в нашому видавництві, яке перевидадуть книжку нову. І ось я таки дочекалася ось цієї чудової крихітки. І також якось в перші десять людей мали змогу купити книгу і отримати в подарунок ось такі чудові Піни. Я коли побачила це, я просто аж здригнулася, тому що я обожнюю піни і, відповідно, дуже хотіла цю книжку. І це для мене просто було неймовірно, що я змогла ось купити ще й отримати ось такий подарунок. Отож, Ерік Карл – це взагалі відомий ілюстратор, який створює дуже круті книги. І ось ця книга, вона є легендарною, і вона справді дуже цікава, і вона нам розповідає про те, як одного дня з кокона вилуплюється гусениця. І ось вона починає мандрувати і відчувати сильний голод. І ось кожного дня вона щось їсть. Ось бачите, вона тут перелазить. Ви просто не уявляєте, як Левчик реготався, коли ми читали цю книжку. Ось, і у фіналі вона наїдає купу всього. І вже далі, що в неї аж починає боліти животик. Вона їсть ще тут листочок в неділю, а потім вона стає дуже-дуже великою, замотується в такий кокон, ну і, звісно ж, перетворюється у метелика. Я просто не можу вам передати захват, з яким Лев читав цю книгу, бо насправді у нас був задум такий, що цю книжку Миколай приносив Теодору, а Леву там були інакші іграшки. Але ми цього року, до речі, зрозуміли, що потрібно буде підписувати пакунки на наступні роки, тому що Лев сказав, а звідки ти знаєш, що ця книжка Теодору, вона ж не підписана, тобто вона може бути і мені. Ну і тут, так би мовити, не посперечайся, йому вона страшенно сподобалася. І це був повний захват, тому справді ця книжка, вона як <laughs> від нуля до ста років, як то говориться, тому що викликає, мені здається, захоплення як в дорослих, так і дітей. Тому якщо ви також, як і я, хотіли придбати цю книгу, а не могли, то ось, будь ласка, біжіть до видавництва «Читаріум», в них ось вона вже є в наявності. Я думаю, можливо, вже і в книгарнях, бо я, власне, вже не перевіряла. Наступні дві книги – це книги, які діти отримали під ялинку, тому що, знову ж таки, я вирішила, що в нас буде приносити подарунки Миколай, а також будуть магічним чином з'являтися подарунки під ялиночку, і, звісно ж, книжкові нас не оминули. І це книжечка «Слідопитенята». Вона також за задумом була моєму молодшому сину, але Лев сказав, що йому також дуже треба. Також вона його страшенно захопила, хоча наче йому вже щось чотири з копійками, але також вона продовжує буде актуальна. Цю книгочку я також давно хотіла придбати, це видавництво Старого Лева, тому що у нас загалом, мені здається, всі книги, ось крім цієї, такого формату є. Я, до речі, навіть не знала, що вона з віконцями, але вона ось така є. І, знову ж таки, дуже цікаво. Дитина дивиться, хто які залишає сліди, і вгадує, відкриваючи ось ці картинки. Ну, загалом, книги з віконцями – це завжди максимальний просто успіх, тому якщо ви таке бачите, не вагайтеся, купуйте діткам, вони будуть у захваті. Тож цю книгу я вам дуже рекомендую, вона справді також викликала дуже багато захвата, ну і знову ж таки є повчальною, цікавою, тому так, я дуже вам рекомендую звернути на неї увагу. До речі, вона неодноразово була в різноманітних ось цих акціях, Там всі книги по п'ятдесят чи якось там три книги за ціною двох. Такого плану акції, які часто робить В С Л. Але я якось <laughs> ніколи чомусь її не купувала, то щось просто перед святами пішла в фізичну книгарню та й купила за повну вартість. І не шкодую, вона того варта. Але зверніть увагу, що вони часто викидають її на такі розпродажі. І ще одна книга – це «Різдвяний пундик». Ось цю книгу я вже передзамовляла. My Bookshelves. Ми дуже були задоволені їхніми книжками про Хеллоуін, про які я якраз розповідала, якщо не помиляюсь, у минулому відео. Тож, коли я побачила книгу про різдвяних панд, які будуть пекти ось цей пряничний будиночок, я зрозуміла, що я хочу її придбати Леву. І справді також максимально задоволена, тому що Леву дуже і дуже сподобалось. Тут неймовірні ілюстрації, знову ж таки, тут буде розповідатися про малого панду, який з'їсть пряничний будиночок, і доведеться його сім'ї ще раз випікати, а ще там складуться так обставини, що їм доведеться ще й третій раз випікати. Ну, дуже класно, в нас якраз це співпало з тим, що ми самі робили вдома пряничний будиночок. Ну, це було таке, знаєте, повний захват, занурення в якісь такі сімейні зимові традиції. Я, до речі, тут, здається, вам пропустила показати, <laughs> що мені сподобалось. Ось мама панда несе у слінгу мале панденятко. Прикольно, багато тут є класних деталей. Звісно ж, можна тут знайти якісь і повчальні моменти. І цікаво, що тут є ззаду рецепт. Я дуже люблю, коли в книжках є рецепти, коли вони є доречні, звісно ж. І ось тут є тісто, як зробити, карамель, карамель для віконець, для декору. Тобто тут є повністю описаний рецепт, як зробити ось такий пряничний будинок. Ну, але це для таких супер вже господинь, тому що я, принаймні, цього року купляла готовий, і ми просто його склеювали. Але це також було класно. Що ж, по цьому з дитячими книгами все. Були вони дуже класні і цікаві. Якщо ви котрусь з них маєте в своїй бібліотеці, обов'язково напишіть. Ну і загалом напишіть, чи маєте ви звичку дарувати книги своїм дітям, чи похресникам, чи дітям друзів. Ну, бо мені здається, що зимові свята, вони переповнені солодощами, іграшками, і дуже часто цього вже аж надто багато вдома. А книжка може стати якраз таким класним, доречним подарунком. Тож не забудьте запитати в ваших друзів, чи хотіли б вони, щоб їхні діти отримали якісь ось такі подарунки. Я впевнена, це дуже класна ідея. Що ж до дорослих книг, це було чотири книги, і вони були всі в папері. І першою книгою була книга «Я пам'ятатиму твоє обличчя» Поліни Кулакової. Це такий гостросюжетний трилер, Я б назвала, напевно, що так. І це перша книга авторки, яку вона вже перевидає. Тобто, якщо я не помиляюсь, сюди були внесені певні правки, і, відповідно, вона вже видана в інакшому видавництві. І насправді вона мені дуже сподобалась. Я цю книгу неначе не прочитала, а продивилась ось такий, знаєте, захопливий фільм, коли ти вже не можеш відірватися, тобі цікаво, що ж там відбудеться з головними героями, чи все з ними складеться добре, бо щось таке страшне відбувається. Плюс тут були найкращі декорації для мене, для таких історій. Це маленьке містечко, селище, і ось, власне, будинок на озері на обкладинці є неспроста, тому що він також тут буде відігравати таку досить значну роль. Все починається з того, що наш головний герой втрачає свою кохану, яка гине за трагічних обставин, і він хоче почати своє нове життя і вирішує поїхати ось це маленьке містечко разом зі своїм другом, який буде там працювати, він майбутній лікар і має, відповідно, проходити свою практику в цьому селі. Та коли вони приїжджають туди, відбуваються певні страшні події, і наші герої вплутуються в загадкову історію. Тут в нас буде, звісно ж, серійний вбивця, і разом з нашими героями ми будемо пробувати здогадуватися, хто ж в цьому містечку працює, як ми дізнаємося вже впродовж багатьох років. Загалом Поліна Кулакова, попередні ось роботи, які я її читала, були сповнені якоюсь більшою соціальною складовою, а ось ця книга просто така трилерна, з вбивствами, кривава. Ну, я не знаю, мені сподобалося. Я завжди говорю, що такі книги для відпочинку, це, можливо, смішно, але так воно і є. Тож я вам дуже рекомендую, я впевнена, що ви також чудово проведете час цією книгою, як це зробила і я. Наступна книга – це «Доба постів і карнавалів». Дивіться, я тут залишила купу, купезну відміток, я щось собі навіть тут писала, так, небагато, да, але трошки робила поміток. І мені ця книга дуже сподобалася. Я знаю, що до неї є багато різноманітних зауважень, особливо до стилю, що він такий сухенький, рефератний, але ви знаєте, що я ось якраз отаке люблю. Мені все підійшло, і я багато всього тут відмічала, щоб потім зрозуміти, про що тут мої відмітки, тому що тут насправді багато всього цікавого. Давайте зазирнемо в зміст. Ну, власне, буде розповідати нам авторка про середні віки, воно і не дивно з назви. І в нас тут розповідається загалом про середньовіччя, вікові обмеження, що це таке, коли це було, як жили діти у середніх віках, яка була медицина, яке було навчання, ставлення до жінок і тому подібне. І насправді, коли я сідала читати цю книгу, я думала, що це буде Щось дуже таке, знаєте, страшне, моторошне. Але мене здивувало те, що е, насправді все було не так погано, і жінки навіть мали певні права, могли себе відстоювати у суді. Чесно, я такого не очікувала побачити. Е, також е, з медициною все було не настільки страшно. Ну, звісно ж, це лякає порівнювати з нашими теперішніми роками, але, напевно, це не настільки <laughs> жахливо, як я собі це уявляла. Ну, загалом тут було багато відкриттів, насправді навіть з позитивної точки зору. Мене зацікавило, тож я буду продовжувати досліджувати цей період людства. І ось навіть хочу зняти окреме відео, де розповім про книги, які написані в середньовіччі. Мене також надихнула насправді ця книга, тому що в кінці ми зустрічаємо авторкою перелік рекомендацій книг, які вона радить прочитати на цю тему. Тож, якщо мене натхнення не полишить, вийде ще й таке відео, натхнене цією книгою. А загалом давайте я відкрию, напевно, три замітки, бо тут в мене їх купа купезна, які я для себе тут відмічала, що мені сподобалось. Так, ага, лікар-перукар. Дивіться, серед цирюльників також існував своєрідний поділ. Ті, хто робив зачіски та флеботомію, кровопускання, і цирюльники-хірурги, які вже могли здійснювати складніші операції, як от видалення кістки, наростів і пухлин. Насправді ця інформація мене дуже здивувала, тому що я ніколи не могла взагалі в своїй голові поєднати перукаря і лікаря. І коли я прочитала, насправді, що вони в середньовіччі були, так би мовити, з'єднаними професіями, мене дуже здивувало. Ну, я ось знала, що загалом професія хірурга не шанувалася, тобто інакші лікарі вони були такими більш шанованими, а хірурги ось вони були м'ясниками, і це не вважалось престижною професією. Це я вже знала давніше, мене це також здивувало. Так, ага, тут в мене є відміточка ще. Тут розповідається про Ієроніма Босха, я тут собі відмітила про його роботи, про його взагалі становлення, про те, як він став художником, чому він такий популярний, відомий в нашому світі. Мені здається, багато хто знає його роботи навіть просто по прикольчиках якихось з інтернету. Принаймні, для мене це один з таких найвідоміших середньовічних митців. Ось, і давайте ще якусь відміточку відкриємо. Оце дуже цікавий розділ про харчування в середньовіччі. Тут загалом розповідається, які продукти були характерні, це все. Я дуже люблю тему харчування. Але слухайте про страви, які подавалися часом до святкового стола знаті. Ось просто послухайте. Голова кабана – типова страва для багатого різдвяного столу. Ну, тут нас не здивуєш, тому що, мені здається, в багатьох фільмах і фантазійних фільмах на тлі середньовіччя така страва була. Але кококентріс – половина тушок півня та поросяти, зшиті й запечені, як одна химерна тварина. Господи, що? Або дельфін, чи лебідь запечений і знову зодягнутий у своє пір'я.
Я коли прочитала про ці страви, насправді мене це дуже сильно здивувало, в якій хворій голові народжувалося оце все. Але я так розумію, що їхні святкові столи були досить такі ефектні з вигляду. Тож я вам рекомендую це видавництво «Віхола». Я думаю, що ви багатьох бачили, тому що ця новинка, як вийшла, вона так одразу прогриміла, всі її купували, показували. Ось і я стала не винятком, сподобалося мені. І, кажу, надихнуло на якесь таке подальше вивчення цієї тематики. Ще одна книга, про яку я хочу розповісти, також видавництво «Віхола», це «Гінекологія без страху» Оксана Негрич. І ось цю книгу я, власне, планувала прочитати зимою і вирішила далеко її не відкладати, і ось взялась за неї. Оксана Негрич – це гінекологиня, яка приймає у Львові, я підписана на її блог, і тому мені ось стало цікаво, що ж вона напише в цій книзі, яка є невелика за обсягом. Тут вона проходиться по основних таких тематиках: жіночі репродуктивні органи, менструальний цикл, виділення, інтимна гігієна, секс, контрацепція, секрети, екологія в житті жінки, менопауза і тому подібне. Тобто, загалом, ця книга буде дуже корисна для молодих жінок, для того, щоб, так би мовити, в своїй голові проставити якісь свої норми щодо свого жіночого здоров'я, тому що кожна жінка має регулярно відвідувати гінеколога, слідкувати за всім цим і взагалі не боятися цієї тематики, тому що я не знаю, як вас, але, наприклад, я пам'ятаю, як в нас в університеті, мені здається, на медоглядах був обов'язковий огляд у гінеколога, і більшість дівчат стояли, просто тремтіли під дверима і обговорювали те, чи можна заплатити тій лікарці якісь гроші, щоб вона тебе не оглядала, не садила на крісло і тому подібне. Мені здається, якийсь такий страх, він просто не має бути, він мусить бути, в принципі, відсутнім, тому що це є недоречно. Ти сам маєш відвідувати гінеколога раз на рік, раз на півроку для того, щоб зробити якісь базові свої обстеження, тому що це насправді рятує життя. І я ось тут зробила відміточки якраз в розділі «Гінеколог у житті жінки», яка відповідає на найпоширеніше, власне, питання в першому ж реченні цього всього. Для чого взагалі потрібні огляди в гінеколога? Головна мета візиту жінки до цього лікаря – виявлення передракової патології шийки матки. Це справді один з найпоширеніших видів раку, який є в дуже багатьох жінок. І, власне, своєчасне виявлення цієї проблеми допомагає швидкому лікуванню, тому що, крім того, що він один з найпоширеніших, звісно ж, лікарі навчилися з цим боротися. Тож ваші регулярні візити можуть врятувати вас насправді від такої дуже страшної болячки. Тут є, до речі, я собі також відмітила про те, як обстежувати свої груди, також для чого це треба робити, як часто, в якому віці ми маємо звертатися на огляд молочних залоз. Ось, тобто тут насправді піднімається дуже багато питань, але знову ж таки, повторюся, вона буде більш актуальна для молодших жінок, тому що все ж таки в віці тридцять плюс я вже якось сама дійшла до ось цих всіх питань, до регулярності відвідування і тому подібного. Хоча, знову ж таки, я так говорю, а от я не знаю, в кого яка ситуація, в кого яка бульбашка. Якщо ви відчуваєте якісь прогалини в цій темі, хотіли би надихнутися, знову ж таки, на більший догляд за своїм здоров'ям, рекомендую придбати цю книгу, і я впевнена, що ви для себе закриєте багато питань. Взагалі, як я планую регулярні огляди в лікарів? Тому що, здається би, раз на рік сходити це не так вже ж там багато, але часто люди цього не роблять. Взагалі, вже багато років я пишу віддалені задачі, тобто ось настав якраз новий рік, я прописала всі місяці наперед і вже собі розпланувала, в якого місяця я йду до гінеколога, в якого місяця я йду до стоматолога, до дерматолога, до ще когось там, тому що потрібно реально собі намітити, і потім, коли приходить відповідний місяць, ти вже, ого, я цього місяця маю зробити це. І ти просто це робиш, тому що воно вже в тебе є прописане. Якщо ти не включаєш ці візити до лікарів в свій загальний план, ну, дуже є великий шанс того, що ти просто це прогавиш або справді відкладеш на якісь роки вперед. Тож раджу також вам планувати ось такі візити дуже наперед, записати в своєму блокноті, дійдете по плану до цього місяця, повірте мені, підете автоматично. Тож, звісно ж, вам рекомендую цю книгу і взагалі зверніть увагу у видавництві Віхола на їхній медичний нонфікшн, тому що вони видавали багато вже корисного. Там є і книга «Медицина доказова і не дуже», я також її читала, робила огляд на неї. І є книга, якщо не помиляюсь, «Мама і тато, не хвилюйтеся», про діток, як вони хворіють, йому не потрібно збивати температуру, коли вона там тільки тридцять сім з копійками і тому подібне. Тобто це насправді велика їхня місія, на мою думку, видавати такі книги і робити ось просвітлення людей в цій тематиці. Тож, звісно ж, рекомендую. І завершувала я місяць новинку від видавництва Старого Лева, це «Дари, що зв'язують нас», друга частина з циклу. Я читала першу книгу Керола О'Доног'ю і, звісно ж, вирішила продовжити. Мені перша книга сподобалася, і ця мені також сподобалася. Хоча, насправді, вона розрахована на багато молодшу аудиторію. Підліткова книга, яка, власне, під соусом такої магії і містики, тому що тут карти Таро, надприродня енергія і тому подібне, розглядає багато підліткових проблем. Це дружба, кохання, перший секс, переїзд в інакше місто, якісь взаємовідносини. Ось в цій книзі тут все більше і відкривається.
Але, тим не менше, мені це подобається. І ось в першій частині наша головна героїня відкриває в собі певний дар, і за допомогою нього вона випадково відправляє свою найкращу подругу в такий містичний інший світ, на дещо її перетворює. І ось в першу частину вони намагаються врятувати її, а в другій частині вони вже більше дізнаються про цю всю енергію, отримують додаткові, так би мовити, дари, які в них з'являються після цих певних магічних ритуалів, і загалом ще більше занурюються в цю всю тему і розуміють, що це все лише на поверхні, те, що вони спочатку знайшли, а ця вся історія набагато глибша. Ось так я туманно про це все розповіла, щоб не заспойлерити, але основна дія, знову ж таки, буде відбуватися в школі, тут буде багато всього цікавого. Власне, паралельно з містичними подіями будуть відбуватися певні зміни в особистості наших головних героїв. І цікаво, що один з героїв цієї книги є небінарною особою. Як і минулого року, так і цього року кажу, що я ще не зустрічала такого в книгах. Тобто в цій серії є ось такий герой, а в інакших я цього ще не бачила. Тож цікаво, якщо ви любите читати щось таке підліткове і повертатися в такі свої роки, то я вам, звісно ж, рекомендую. Читається легко, дуже швидко. Має таке гарне оформлення, тут такі зірочки на кожній сторінці. І періодично тут ще є фази місяця. Зараз спробую знайти. Ось, до прикладу. Але я думаю, що ніхто з вас не сумнівається в тому, що видавництво Старого Леву видає свої книги дуже і дуже гарно. Ось, тож, таким було моє читання. От я, знаєте, проговорила книгу і вже відчуваю, як мої думки якось дуже плутано <laughs> висловлювалися, але я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Напишіть в коментарях, взагалі, як почався ваш рік, з якої книги ви його почали, скільки книжок прочитали у грудні, чи плануєте ви зараз своє читання на рік, бо я ось планую. Цього року планую трішки по-інакшому це все зробити, але, власне, розповім про це все у наступному відео. Зустрінемось з вами незабаром. Па-па!